Привіт, ковбої! Прийшов час для другого випуску «Руйнівника міфів», тому запасайтесь засоленою яловичиною, сідайте зручніше і ми розпочинаємо. Першому міфу я дав назву «Тиша». Говорять, якщо сидіти у кущах під час розшуку, то Артур пошепки говорить до коня. Давайте перевіряти. Спочатку послухаємо, як говорить Артур, просто сидячи у кущах.
Yep. Yep. Yep, yep. Here. Wait. Come on. Yep. Yep. Yep, yep. Here. Wait.
Добре, тепер послухаємо голос Артура під час розшуку.
Here, come on. Here, come on. Quiet. Here. Here, come on. Quiet.
М, різниця справді є. Ось цей момент мене остаточно в цьому переконав. Артур шепотів, а як тільки розшук закінчився, він почав говорити голосніше.
Here. Come here. Quiet. Here. Wait. Yep, yep. Yep. Come on. Yep.
Тож міф підтверджено.
Wait. Here. Let's get. Yep, yep.
А рухаємось далі. Отруйний ніж. У другому міфі говориться, якщо зайти у воду з отруйним ножем, то вода змиє отруту і ніж втратить свою властивість. Тож беремо отруйний ніж і заходимо з ним у воду.
I hope you ain't looking for gold, partner. I ain't seen so much as a fleck round here. <laughs> All right, here we go. Here we go.
Перетнувши річку, ми бачимо, що отрута залишилась на ножі. Тепер давайте спробуємо когось поранити.
Let the wolf see the rabbit.
Hey, give me some goddamn space here, will you? Get away from me, you damn...
Як бачимо, отрута діє. Спробую ще раз. Стою у річці, ніж під водою. Виходжу з води і перевіряю.
Well, that thing ain't gonna scare us, not here in this town.
Hey, you're going down now.
Отрута діє. Роблю висновок, що вода не змиває отруту з ножа, і міф зруйновано. Постскриптум. Якщо хтось скаже, що отрута зникне, коли ніж кинути у воду, так, вона зникне. Але якщо ніж кинути у дерево, отрута також зникне. Якщо ви кинули отруйний ніж, то ви піднімете звичайний. Рухаємось далі. Хвора риба. Якщо рибалити у брудній воді, то ти зловиш хвору рибу. У Аннесберзі ми можемо побачити брудну воду, вона коричневого кольору, з маслянистими плямами. Ось саме через цю трубу відходи попадають у воду. Давайте порибалимо.
No, you don't look right.
Насправді, риба не виглядає здоровою. Навіть Артур помітив, що з рибою щось не так.
No, you don't look right.
Я знайшов ще одне місце у Сан-Дені. Тут вода з маслянистими плямами. Спробував рибалити.
Ha! Gotcha.
У цьому місті ловилась здорова риба, тобто вода брудна, а риба здорова. Я вже хотів казати, що міф зруйновано, але згадав ще про одне місце – Елузіанський басейн. Тут за водоспадом з печери потрапляє миш'як прямо у воду. Я впіймав пару рибин, і всі вони були отруєні. Тож підводимо підсумки. Хвора риба ловиться не у всіх місцях, де вода брудна, а у місцях, де отрута попадає у воду. Тому міф отримує статус правдоподібний. Друзі, якщо ви знаєте ще місця, де ловиться хвора риба, напишіть про них у коментарях. І останній міф на сьогодні – стрибки на коня. Міф стверджує, що на коня можна стрибати з будь-якої висоти, і ти сядеш прямо у сідло. Тож давайте перевіряти. Розпочнемо з невеликої висоти. Добре, ми у сідлі. Тепер заліземо трохи вище. Спрацювало. Я навіть подумав, що впаду біля коня. Давайте ще спробуємо у цьому місці. Добре, піднімаємось вище. Промахнувся. Стрибнув прямісінько на коня, навіть сів на нього. Але мене викинуло з сідла. Давайте ще раз. Так само скидує з коня. Я гадаю, що це занадто високо для стрибка. Але я на цьому не зупинився і знайшов ще вище місце. Після десятка стрибків, у момент, коли я розбився прямо на коні, я зупинився. Отже, висновок: на коня можна стрибнути не з будь-якої висоти. І це добре видно на цьому амбарі. Якщо стрибнути з самого верху, то ти не сядеш у сідло. А якщо стати трохи нижче, то опиняєшся у сідлі. Отже, міф зруйновано. Друзі, якщо ви бажаєте, щоб я перевірив якісь міфи, пишіть про це у коментарях. Я з радістю це зроблю. Бережіть себе та до зустрічі у наступному випуску.